Сторінка двісті тридцять четверта, параграф п'ятдесят четвертий. Виникнення християнства. Пункт перший. Хто такий Ісус Христос? Що розповідають про нього історичні джерела? У Римській державі часів республіки і найбідніший громадянин міг узяти участь у виборах чи звернутися до трибуна. За імперії державою керував імператор, а люди втратили можливість впливати на політичні події. Це породжувало зневіру та розчарування, сприяло поширенню різних пророцтв, астрологічних передбачень. На Близькому Сході чимало прихильників мали релігійні вчення про кінець світу, прихід Спасителя. Особливо яскраво це виявилося в іудаїзмі. У шістдесят третьому році до нашої ери Рим підкорив Палестину. У тридцять сьомому році до нашої ери її правителем став Ірод Великий. За панування римлян істотно змінилося економічне становище іудейських священиків і, відповідно, посилився їхній вплив. Єрусалимський храм знову став центром релігійного життя. За таких обставин у Палестині розпочав проповідувати Ісус Христос. Щоправда, римські джерела подають лише коротенькі згадки про Ісуса. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році було знайдено арабську копію тексту єврейського історика Йосифа Флавія, у якому цей противник християнства розповів історію життя Христа. У джерелі, зокрема, йдеться про те, що в Галілеї жив проповідник Ісус і Єшуа. Першими сприйняли його проповіді найбідніші прошарки палестинського суспільства. На початку діяльності Ісус прийшов до Іоанна Хрестителя, який охрестив його. Ісуса було проголошено Месією, Спасителем світу. Утім, основним джерелом, яке розповідає про життя Христа, є книги Нового Завіту Біблії, які називають Євангеліями. Збірку книг, що складають Біблію, називають Святим Письмом. Євангеліє від грецького «добра звістка». Так називають кожну з перших чотирьох книг Нового Завіту, які написали апостоли Матвій, Марк, Лука та Іоанн. У книгах описано земне життя Господа, Сина Божого Ісуса Христа, його вчення, чудеса, хресні страждання, смерть, воскресіння та вознесіння на небо. Проповідницькій діяльності Ісуса перешкодали іудейські священики, фарисеї. Якось вони запитали Ісуса, чи не треба платити податки Риму. Ісус відповів: віддайте Богу Богове, а кесарю, тобто імператору, кесареве. Згодом фарисеї схопили Ісуса і засудили на смерть. Цей вирок мав затвердити римський намісник Понтій Пілат. Людина досвідчена, Пілат не міг не розуміти, що стає учасником розправи над безневинним. Але відпустивши Ісуса, він би викликав невдоволення іудейських священиків, що могло спричинити заколот і повстання проти панування Риму. І Понтій Пілат затвердив смертельний вирок Ісусу. Досліджуємо, прочитати уривок із твору Йосифа Флавія «Іудейські старожитності». У цей час була мудра людина на ім'я Ісус. Він вів праведне життя та славився своєю доброчесністю, і багато із числа іудеїв та інших народів стали йому учнями. Пілат засудив його на смерть через розп'яття, проте ті, хто став його учнями, не зреклися свого вчителя. Вони розповідали, буцімто він з'явився їм на третій день після свого розп'яття та був живим. Тому вони стверджували, що він Месія, про якого повіщали іудейські пророки. Обговорюємо, прочитайте уривок з нагірної проповіді Ісуса Христа з Євангелія від Матвія та поміркуйте, якими новими ідеями просякнуте християнське віровчення. Проповідь – це промова релігійно-повчального змісту, яку виголошують у церкві під час відправи. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судитимете, таким же осудять і вас, і якою мірою мірятимете, такою і вам відміряють. І чого в оці брата свого ти скалку бачиш, колоди ж у власному оці не помічаєш. Не давайте святого псам і не розсипайте перлів своїх перед свинями, щоб вони не потоптали їх ногами своїми, і, обернувшись, щоб не розшматували і вас. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчиняють йому. Пункт другий. Як виникли перші християнські громади та коли християнство стало в Римській імперії державною релігією? Після страти Ісуса його учні апостоли почали проповідати вчення вчителя в різних частинах Римської імперії. Зокрема, Андрій навчав у Малій Азії, Скіфії та Греції. Християни в різних землях імперії створювали свої громади. Перші християнські громади трималися на демократичних засадах. Голова громади розпоряджався майном та грошима для організації молитовних зібрань і допомоги тим громадівцям, яких спіткала біда. Свої зібрання перші християни проводили в потаємних місцях. Згодом окремі громади будували молитовні доми церкви. Апостол у Новому Завіті так названо дванадцять перших послідовників і учнів Христа. Слово «церква» означає дім Божий, тобто святе місце, призначене для богослужінь і молитов, а також громада вірян. Кількість прихильників нової релігії зростала, проте життєві правила яких дотримувалися перші християни, суперечили присязі римського громадянина, текст якої ви вже знаєте. Тому вони всіляко ухилялися від неї. Влада ж відмову присягати імператорові і приносити жертви сприймала як непокору і прояву бунтівного вільнодумства. Так само занепокоєння влади викликала відмова християн, які дотримувалися заповіді «не вбивай», служити у війську. Саме тому християнські громади зазнавали переслідувань. Щоб убезпечити себе, християни стали проводити свої зібрання в підземеллях Риму, де ховали небіжчиків в катакомбах, що простягалися на багато кілометрів. Та попри жорстокі переслідування на початку четвертого століття майже половина населення імперії сповідувала нову релігію. Сталися зміни в організації християнських громад. Тепер їхнім господарством керували єпископи, які з другої половини третього століття очолили християнські громади. Імператор Константин зрозумів, що церковну організацію та авторитет християнства можна використати для зміцнення своєї влади. Він повернув християнам церковне майно, яке конфіскував його попередник, звільнив християнських священників від сплати податків та військової служби, проголосив свободу молитовних зібрань. Сам імператор святкував і християнські, і традиційні римські свята. У триста двадцять п'ятому році в місті Нікея було скликано собор зібрання єпископів Заходу та Сходу. У ньому взяв участь і сам імператор. Було затверджено символ віри, короткий і точний виклад основних християнських істин. Рішення Нікейського собору сприяли остаточному оформленню християнської церкви, громади єдиновірців, людей, які сповідують одну віру. Було запроваджено семиденний тиждень замість звичайного для римлян восьмиденного. Сьомий день вважався днем молитов та зібрань, днем відпочинку. Були оформлені перші рукописні біблії. За імператора Феодосія триста сімдесят дев'ятий — триста дев'яносто п'ятий роки запровадили обов'язкове християнське віросповідання для всіх римських громадян. Так християнство стало єдиною державною релігією Римської імперії. Язичницькі храми почали руйнувати, статуї римських богів нищити. У п'ятому столітті на Заході влада в церкві закріпилася за єпископом Рима Папою Римським. На Сході очільником церкви став єпископ Константинополя, Константинопольський патріарх, згодом Вселенський патріарх.